Інформаційні підсумки четверга вісімнадцятого липня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Загинув на Донеччині. У Хмельницькому попрощалися із героєм Антоном Борисовим. Допомога війську. Ще три засоби радіоелектронної боротьби передав бійцям міський голова. Збирає гроші для переселенців. Новокаховець організував благодійну велогонку. Хмельницький – частина маршруту. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Антоном Борисовим. Чоловік родом із Казахстану. У дитинстві разом із сім'єю переїхав в Україну. Проживав в селі Росоша, працював таксистом. На захист України став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. З початком повномасштабної війни знову приєднався до війська. Служив у лавах сорок сьомої окремої механізованої бригади. Загинув третього червня внаслідок ворожого мінометного обстрілу у Донецькій області. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Антон був самим прекрасним, позитивним, добрим. Він завжди допомагав, він ніколи не відмовляв нікому. Коли його призвали, він пішов добровольцем. З самих перших днів він збирав, він хотів захистити цю країну. Він хотів прекрасне майбутнє для нас всіх і для нашої держави. Він дуже сміливо, довго тримався цих довгих два з половиною роки. Він бачив все. Він був на самих жахливих позиціях. Нам зараз дуже тяжко навіть осознати, що його більше з нами немає, бо він був частинка нас всіх. І дуже прикро. Він хотів своїй дитині дати так само прекрасне майбутнє і бути поруч з ним завжди.
Був веселий. Він мені завжди говорив, що киця, не переживай, все буде добре, я вернуся, я живий, вернуся додому. Він хотів на свій день народження, як приїхати з позиції, хотів добитися, щоб його пустили додому в отпуск, відсвяткувати свій день народження вдома біля своїх рідних і близьких. І не вийшло так, як він хотів.
Не дожив п'ятнадцять днів.
Не вірю, просто не вірю, що так могло зробитися з ним. Він такий був пробивний, такий шустрий, добивався завжди свого. Командування його завжди хвалило, що в нього позивний був Google. Що якби з самого початку, що в нього такий йому дали позивний, бо він все знав і все міг зробити, і всім допомагав.
Він все знав.
Останній раз другого червня він позвонив перед тим, як мав йти на позицію. Ми з ним поговорили, і потім вже п'ятого червня нам повідомили, що він загинув.
Сьогодні у Хмельницькому також попрощалися із військовим Олексієм Рудим, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Він помер у шпиталі шістнадцятого липня. Героя поховали на кладовищі у селі Шарівка. А в селі Богданівці провели в останню земну дорогу сорокаоднорічного Володимира Яворського. Він загинув одинадцятого липня. Слава героям та вічна пам'ять. Засоби радіоелектронної боротьби сьогодні передав військовослужбовцям Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Обладнання дозволить знешкоджувати ворожу зброю і берегти життя наших бійців. Загальна вартість трьох засобів РЕБ – майже півтора мільйона гривень. Гроші на придбання виділили з бюджету громади.
Сьогодні ми передали засоби радіоелектронної боротьби, хороші, потужні, якісні, багатоканальні, які перекривають фактично весь спектр і весь діапазон, на яких працюють безпілотні літальні апарати. Три одиниці. Загальна вартість цих трьох одиниць місцевого українського виробника, який має, скажімо так, доволі таки вже хороший авторитет, майже півтора мільйона гривень. Це бюджетна закупівля, традиційна бюджетна закупівля, тому знову ж таки дякую нашим платникам податків. Ми разом робимо все можливе, щоб підтримувати наші сили оборони. Додам, що вже десь майже дев'яносто різноманітних засобів РЕБ і РЕР ми передали для різних підрозділів сил оборони. Це мобільний РЕБ, це, скажімо так, автомобільний РЕБ для техніки, це стаціонарний, для ВОПів, для інших, скажімо так, місць, де перебувають військові, великі, маленькі, різної потужності, різних діапазонів. Попит на РЕБ і РЕР величезний, маємо багато заявок від військових, ну і плануємо найближчим часом знову ж таки купувати і передавати.
Новий навчальний рік у Хмельницькій громаді розпочнеться другого вересня. Про це повідомили в Департаменті освіти та науки. За словами виконувачки обов'язків директора Ольги Кшановської, поки що оновленої постанови Кабміну щодо старту навчального процесу у школах немає. Згідно з рішенням Міністерства освіти та науки, в кожній області організація навчання залежить від безпекової ситуації.
Деякі регіони обговорюють питання про те, щоб розпочати, але є певні ризики, певні нюанси, які не дають можливості про це говорити конкретно і точно. Це такі причини, як оздоровча кампанія зараз діток спільно з батьками, тому що заплановані табори, заплановані поїздки за межі Нашої громади, відповідно, діти будуть, якщо пропускати, наприклад, освітній процес, якщо ми його розпочнемо раніше. Також у нас відпускна кампанія працівників педагогічних. Ви знаєте, що за законодавством в них відпустка п'ятдесят шість календарних днів. Вона в них розпочалася приблизно в когось середина червня, в когось кінець червня, оскільки в нас в червні функціонували пришкільні табори, відповідно, теж вони не могли піти раніше у відпустку. Ну і також це нюанси з тим, що не готуючись до того, щоб раніше розпочати освітній процес, були пришкільні табори. З липня заклади освіти розпочали ремонтні роботи, це поточні, можливо, певні капітальні, для того, щоб заклад підготувати до першого вересня. Ну і, відповідно, ми розуміємо, що і температурні режими, особливо зараз, ви розумієте, наскільки було би важко втримати дітей в приміщеннях, в будівлях для того, щоб організувати освітній процес. Тому в межах нашої громади ми не розглядаємо початку раніше, оскільки і законодавчо це не передбачено на сьогодні.
До п'яти малоінвазивних операцій щодня проводять в Хмельницькому міському перинатальному центрі. Використовують для цього сучасну лапароскопічну стійку, придбану торік за кошти з бюджету громади. Новітнє обладнання виявляє гінекологічні патології у пацієнток. Вже понад два роки у відділенні гінекології з малоінвазивними технологіями допомагає лікарям медсестра Анастасія Ільницька. У квітні дві тисячі двадцять другого вона з родиною виїхала з окупованої Херсонщини. Більше розповість Ірина Аріон.
Медсестра Анастасія Ільницька готується до операції. Нині їх дві. Збирає резектоскоп і під'єднує його до лапароскопічної стійки. З червня дві тисячі двадцять другого Анастасія працює у Хмельницькому міському перинатальному центрі. У квітні вона з родиною виїхала з окупації. Остання зміна в Херсонському перинатальному була у неї двадцять третього лютого.
Була окупація села, то переїзд був тяжким. З перших днів війни було зрозуміло, що там знаходиться небезпечно. Хмельницький мені замінив рідний дім.
Вже понад два роки Анастасія допомагає лікарям під час операції у відділенні гінекології з малоінвазивними технологіями. Про професію медсестри, каже, мріяла ще зі школи.
Це треба любити цю професію, коли вона дається потім дуже легко. Але це дуже велика відповідальність. Моя задача – накрити операційний стіл і слідкувати за стерильності, і поетапно подавати ті необхідні інструменти. Медицина – це така професія, де постійно треба навчатися, де не можна так розслабитися, сказати, я все вмію, я все знаю. Тут кожен день треба практика, і щоб її не втрачати, треба, ну, проявити ініціативу, вдосконалюватися.
До п'яти малоінвазивних операцій щодня проводять в Хмельницькому міському перинатальному центрі. Використовують для цього лапароскопічну стійку, придбану торік за кошти з бюджету громади.
Лікарі цього відділення, ну, я б сказала, вони одні з найкращих.
В місяць вони оперують від вісімдесяти до ста операцій. Гістероскопія – це просто один з підвидів, який дуже зараз, вона рахується діагностичною операцією, вона є поширеною в репродуктивних центрах перед ЕКО. Щоденно залучено одна денна операційна і одна змінна операційна медична сестра. Вони є постійно, тобто ми можемо працювати двадцять чотири на сім, якщо це потребує того.
Малоінвазивні операції дозволяють пацієнткам відновлюватися впродовж доби. Завдяки новому обладнанню більше стало гістероскопічних втручань. З початку повномасштабної війни зробили майже сімсот таких операцій.
Під контролем камери ми бачимо все, що відбувається в порожнині матки, і можемо взяти будь-який матеріал на дослідження. Це і діагностична, і лікувальна маніпуляція. Операційна сестра – це ще один асистент на операції. Це теж дуже важливо, тому що вона допомагає хірургу, і якщо це правильна допомога, то нам дуже комфортно з Анастасією Юріївною працювати, тому що вона досить швидко вивчила цю всю апаратуру і досить гарно працює, і взагалі чудова людина.
Анастасія хвилюється за колег, котрі залишилися у Херсоні, мріє про перемогу і мирне майбутнє в Хмельницькому. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Більше двохсот семи квадратних кілометрів маскувальних полотен виготовили волонтерки громадської організації «Сильна жінка». Плетуть сітки не лише у Хмельницькому, а й у селах громади. Запитів від військових, за словами волонтерок, не меншає. Нині захисникам потрібні полотна великих розмірів. Окрім сіток, плетуть і кікімори та маскувальні накидки на шоломи. Також збирають кошти і на інші потреби захисників – від засобів гігієни до автомобілів та військового обладнання. Тож охочих закликають підтримати військових донатами.
Як ми переїхали з Херсону, так я одразу до дівчат звернулася, знайшла і так по сей день вже з ними разом. Кожен день з обіду до пізньої, пізнього вечора гріє те, що ти допомагаєш. Десь, звісно, я втомлююся і все, ну, на це не звертаю увагу.
Сітки вони потрібні постійно, на постійній основі, бо ви ж розумієте, що самі сітки, вони як одноразові. Відстрілялися, вона згоріла. Ми сплели двісті сім квадратних кілометрів сітки. Ми рахуємо по бухтам, які ми купуємо. А ті, що ми плетемо, робимо сітки на тих бухтах, які подаровані, то ми їх не враховуємо. Ну, це, виходить, значно більше. Вроді би зробили отам за неділю, зробили там півтора-два кілометра, а три кілометри додавалося. І раніше ми робили там три на чотири, а зараз двадцять на п'ятнадцять. У нас дуже багато і подяки, у нас і відео є. І от коли е, там замовляють сіточки, то говорять, в нас на нашій, як іконочка, там ззаді молитва ну, сильної жінки, і вони е, завжди кажуть, нам, будь ласка, то, що з янголом. У нас така іконочка вона на кожній сіточці. Кажуть, нам ту, що з янголом.
Хмельниччина стала частиною маршруту благодійної велогонки «Тур де Франс Україна». Організував її новокаховець Сергій Краснов. Він планує за двадцять три дні подолати на двоколісному майже три з половиною тисячі кілометрів. У такий спосіб спортсмен збирає гроші, аби допомогти переселенцям з Херсонської області. Ірина Кондратюк детальніше.
Хмельницький – двадцятий населений пункт, до якого на велосипеді приїхав новокаховець Сергій Краснов. Чоловік щодня долає понад сотню кілометрів у межах благодійної велогонки «Тур де Франс Україна», яку ж сам і організував. Стартував спортсмен двадцять дев'ятого червня з Одеси.
Тому що двадцять дев'ятого червня стартує, стартувала всесвітньо відома гонка Тур де Франс. І справа в тому, що я долаю кожного дня таку відстань, яку долають спортсмени на, у Франції на цій велогонці. Перший етап у мене був Одеса-Херсон, двісті шість кілометрів, потім Херсон-Одеса другий, потім я поїхав в Кропивницький, з Кропивницького вернувся, повернувся знову до Одеси і на другий тиждень поїхав по маршруту Миколаїв, Кривий Ріг, Дніпро, Кременчук, Черкаси, Київ, Житомир, сьогодні в Хмельницькому. З Хмельницького поїду на Немирів.
Головна мета акції – збір коштів для переселенців з Херсонської області, які через повномасштабне вторгнення були змушені залишити свої домівки.
Я збираю кошти для біженців з Херсонської області, тому що е, мені це близько, я там виріс, е, там під окупацію попала моя мама, теж виїжджала, теж зараз біженець, теж лишила все там, що нажила за сімдесят шість років. У мене є е, сайт в інтернеті, його адреса ті ді еф тире юкрейн крапка орг крапка ю а. Там є можливість як задонатити, отримати всю інформацію, як задонатити, так і отримати допомогу. Якщо ти біженець Херсонської області, там можна заповнити форму, під'єднати туди документи свої і подати цим са-, тим самим заявку на отримання допомоги.
У кожному місті, куди заїжджає спортсмен, його зустрічають місцеві велоактивісти. У Хмельницькому благодійну акцію підтримали дванадцять учасників «Велоклаб Поділля». Керівник клубу Олександр Галкін розповідає, супроводжували Сергія Краснова до обласного центру із Старокостянтинова.
Ми чисто символічно проїхали приблизно сто кілометрів. Ми підтримуємо всі проекти, які є благодійними, які йдуть на підтримку загиблих, на підтримку біженців і людей, які страждають від російського агресора.
На жаль, нам випало так, що ми живемо у важкий час і потрібно донатити, потрібно пропагувати здоровий спосіб життя, приймати участь у всіх благодійних заходах.
Триватиме велогонка двадцять три дні. За цей час спортсмен подолає на двоколісному майже три з половиною тисячі кілометрів. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!